тисяча дев'ятсот тридцять восьмий. Готель Фенікс.
Did you get the file?
In my hands.
Our sources tell us that all of these targets are in one place right now. A huge sub-bay and mining facility on the coast of Argentina. We heard rumors the Nazis are closing in on a lost relic with immense powers. We need more information. We're sending you to South America. Find out what you can about this relic and report back to us.
How do I contact you?
Use the Nazis' communication center.
Understood.
One more thing. The Nazis have organized a special task force called the G G G, or Gegengeist Group.
Anti-ghost group?
Literally, yes. The G G G was established to experiment in the occult, anything that could help Hitler succeed. Their leader and founder is Jürgen Wolf. The file you have lists many G G G officers and their S S conspirators, including Jürgen Wolf. You are to eliminate all of these targets to prevent further supernatural ambitions. But be careful. Members of the G G G have been experimentally enhanced and are particularly dangerous. Good luck. And Rain, watch yourself.
тисяча дев'ятсот тридцять восьмий.
It's built right into the mountain.
Десь на побережжі Аргентини.
Hard to tell how big the place really is. And there's my invitation.
Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою BloodRayne. І що там на четвірку, на, на четвірку натиснути? А, це за... Це ми сповільнюємо час. Зараз ось так підійдемо і... Буде йому до побачення. Ось так до побачення. <laughs> На дрібні шматочки. Так. А як мені його вимкнути взагалі? Як мені вимкнути це сповільнення часу? Не вимикається щось. А, зрозумів. А, на одиничку воно вимикається. Я зрозумів. Гаразд. Де вони там?
А ви міцні горішки.
Give me that.
Ось так вам. Так, де там ще? О! А ти міцний горішок. Чимось ти захищений.
You dropped something.
О, мене валять. Це була погана ідея. І все, мені гаплик. Мені гаплик. І знов прийдеться все спочатку робити.
Did you get the file?
А я не можу пропустити.
In my hand.
А, все ж я можу на Escape натиснути, та... Треба було на Escape нажимати, і тоді воно і буде. Так. Знищуємо столи. Давайте сигналізацію знищимо, щоб інші не прибігли. А це що тут у нас? О, а це вже елітний, тут видно. Так. Ну, привіт! І бувай. Ось так тобі. Ось так тобі. Який же ти міцний, зараза. Та коли ти вже впадеш?
От зараза. Ти автоматом захищайся чи що? А, так ти захищайся, зараза.
They shoot me with guns. Some of it's gonna take
Та харе по мені тут стріляти. Ну все, де ви? Чим ви там по мені стріляєте? Ось так тобі. Походу, це ще не все. Хоча й сигналізацію знищив, але... Можливо, ще більше будуть набігати. І це тут у нас камера, звичайна. Ось так вам.
Thanks for the gun.
Ось так вам. Де там ще? А треба крові випити. Так, нехай підходить. Я його сюди заманю. О, дякую за кров. Дуже смачна кров. І де ж там ще? А. А ось іще. Зараза мі.
No need to shove, darlings. There's plenty of me to go around.
Ось так вам. Ось так вам. Де ж іще? А це звичайне. Може і звичайним вийде крові випити. Ось так вам. Ось так вам. О, скільки автоматів тут. А, гаразд, сигналізацію знищу. Щоб більше не набігло.
Походу, де у когось міцне озброєння. Дуже міцне озброєння. О-о-о! Так, сюди швидше. Сигналізацію знищимо. Ага. І що ж в нас тут? Вони будуть своїми кулями тут стрілятися. А, он де ти. Я зрозумів. Так, іди сюди. Думаєш, я тебе не помічу. А, ось де ти. Ось так тобі. Дякую, що вгостив мене кров'ю. Так, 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 так. І куди ж нам далі?
Did I ever tell you about my uncle, the farmer?
No, what about your uncle the farmer?
Well, my uncle's a farmer and has this bull named Big.
А, ми підслуховуємо. Ми підслуховуємо просто, а потім будемо вже вриватися.
Everything about it is except for one thing.
Yeah, what's that?
Its eyes. They're crossed. My uncle knew he could win first prize at the local fair if he could only fix the bull's eyes. He tried everything to fix it. The vet, home remedies, you name it.
So what did he do?
Well, one day, a new farmhand who wasn't too smart saw Big and said to my uncle, "You want I should fix that the bull's eyes for you?" My uncle said, "You can fix it?" To which the farmhand said, "Sure. You got a lead pipe?"
A lead pipe, you said?
Yeah. Being as my uncle, he tried everything. He said, "Yeah, I guess there's one in the shed. I'll go get it." He came back and handed the pipe to the farmhand. The farmhand took the pipe and shoved it right up Big's ass.
Up his ass.
Yeah, but before my uncle could even say anything, the farmhand blew into the pipe as hard as he could.
І скільки ви будете говорити?
Unbelievably, the bull's eyes uncrossed.
Scheiße.
Wait, wait, I'm not done. So the next day, my uncle wants to take the bull to the fair since its eyes are now fixed.
Може побігати, поки вони там розмовляють.
But when he and the farmhand checked the bull that morning, its eyes were crossed again.
І щось зробити.
My uncle says, "Let me try that trick." He takes the lead pipe, shoves it in poor Big's rump and blows. Nothing happens. He tries again. Still nothing. He tries one more time. The veins in his forehead and neck bulge.
О! Ми прорвали двері.
His face turns red. He's bleeding that hard.
О-о-о! І що ж я раніше не додумався ось так прор- проламати ці двері?
Так, лють вмикаємо. Ось так. Ось так. Ого. Браунмейкай. Завалили. А, тут у нас забагато зброї, ось так. Це що, М Г я якийсь взяв? Так, треба крові десь знайти. Та... О, дякую за кров. І куди нам далі? Може вниз спуститись? А, так, зрозуміло, сюди ж треба спуститись. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!